З нагоди другої річниці створення Національної поліції України прикарпатська поліція отримала вісімнадцять гібридних автомобілів Mitsubishi Outlander. Три новеньких кросовери приїхали і у Коломийський відділ поліції. Перед першим патрулюванням автівки освятив отець Петро Чеборак, а весь колектив поблагословив на добру роботу.
З нагоди другої річниці створення Національної поліції України прикарпатські правоохоронці отримали вісімнадцять гібридних автомобілів Mitsubishi Outlander. Урочистості з нагоди Дня Нацполіції відбулися на площі перед облдержадміністрацією.
Товариш полковник, особовий склад Івано-Франківського гарнізону поліції з нагоди відзначення другої річниці Дня Національної поліції вишикуваний. Доповідає підполковник поліції Тітов. Здравствуйте, товариші поліцейські!
Далі автомобілі розподілили між Івано-Франківським міським управлінням та районними підрозділами поліції. Транспортні засоби передали групам швидкого реагування. У Коломию приїхало три новеньких кросовери.
Товариш майор, групи реагування патрульної поліції для несення служби вишикувані. Заступник начальника поліції підполковник Тимків.
Вільно!
Перед першим патрулюванням автівки освятив отець Петро Чиборак, а весь колектив поблагословив на добру роботу.
Окроплювати в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Служити і відстоювати справедливість, правду на цій землі, бо інакше ми, ми, ми виродимося. Тому хай Бог у цьому допомагає. Всього вам найкращого во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Наразі у Коломийському відділі поліції працюють сто тридцять сім правоохоронців. Начальник Остап Білейчук каже, що транспортними засобами вони забезпечені, мають двадцять п'ять одиниць.
І е, групи реагування патрульної поліції Коломийського відділу поліції, і оперативні працівники, слідчі підрозділи, превентивна діяльність, також всі забезпечені транспортними засобами, однак не такими вже новими, як на даний час ми отримали, ви бачите, сьогодні, які виїхали на лінію. Однак всі вони є повністю е, працюють і щоденно готові до несення служби на цих транспортних засобів наші працівники.
Сектор групи реагування патрульної поліції налічує п'ятдесят чотири особи. До цього коломийські правоохоронці вже працювали на сучасних зручних електромобілях Toyota Prius. Але якщо Prius мав одну батарею, то Outlander вже має дві, розповідає Андрій Тимків, заступник начальника поліції.
Даний транспортний засіб для нашого міста, району буде служити, як кажуть, для е, різних е, Виявлень порушень правил дорожнього руху, так само виїздів на е, сімейні виклики. І також дані транспортні засоби зручні для оформлення дорожньо-транспортної пригоди, а саме вони обладнані найсучаснішими світловими приладами, звуковими приладами, які будуть, як кажуть, забезпечувати безпеку під час оформлення дорожньої транспортної пригоди. Також оснащені спеціальними конусами, лентами і медичними аптечками, які також в першу чергу можна дати працівники поліції, яка травмована.
Автомобіль нового покоління кросовер Mitsubishi Outlander презентували у дванадцятому році на автосалоні в Женеві, а його гібридний варіант у тому ж році в Парижі. Гібридний Outlander поєднує в собі бензиновий і два електромотори з приводом на усі чотири колеса і можливістю працювати лише на електричному приводі. Максимальний запас ходу автомобіля складає вісімсот дев'яносто сім кілометрів, а у режимі виключно від електроприводу п'ятдесят два кілометри. Витрати палива складають один і дев'ять літра на сто кілометрів. Максимальна швидкість автомобіля – сто сімдесят кілометрів на годину.